Це колишня трапезна домініканського монастиря, нині виставкова зала музею історії релігії. Трапезна оздоблена розписами і ліпниною, яку вдалося відновити. Реставраційні роботи тривали впродовж 3 років, розповідає реставраторка Леся Гануляк.
Тут були проблеми з тріщинами в склепіннях, які привели до того, що частина ліпнин була знищена. Також під час наших реставраційних досліджень ми виявили живопис, який незнаний був нам раніше, а також, звичайно, всі проблеми, пов'язані з реставрацією, адже стан приміщення був незадовільний.
Реставратори, зокрема, відновили втрачені ліпнини і зображення 6 домініканських монастирів.
Зображення домініканських монастирів виконані в олійній техніці, і вони виконані в кінці 19 століття. Первісна зала не мала цих поліхромій. Ми їх досліджували, знайшли датування, ці всі монастирі підписані і також приведені до експозиційного вигляду.
Також реставратори віднайшли давній малюнок, який частково зберігся і досі був невідомим.
Було знайдено живописне зображення гербу домініканців, а також збиту по формі поруч, як нам видавалося, постать. Отже, було прийнято рішення звернутися до істориків мистецтв, які знайшли нам, що тут було зображено святого Домініка. І завдяки цьому нам вдалося по контуру показати, де ця постать знаходилася, але було прийнято не відновлювати її, оскільки ми не мали візуальних підтверджень, як ця постать виглядала.
Монохромія, як і ліпнина, яка прикрашає трапезну з кінця XVIII століття, розповідає реставраторка. Про цінність і значення ліпнини на стелі трапезної розповіла завідувачка виставкового відділу музею Руслана Бубряк.
Там більша така ліпнина, ви можете побачити її, яка символізує всю католицьку ієрархію Римо-католицької церкви. Ну, по-перше, там є зображення гербу домініканців, пес, який сидить на Святому Письмі, який тримає смолоскип, який палає, символ віри домініканців, і ієрархія католицької церкви.
Над реставрацією ліпнини і давніх розписів працювали польські і українські реставратори. Профінансував реставраційні роботи Польський інститут Полоніка, розповів директор музею Орест Малець.
Трапезна – це є приміщення, в якому монахи колись обідали, вечеряли, тобто місце, де приймали їжу. До 1945 року у Львові функціонував домініканський монастир. Пізніше у цих приміщеннях знаходилося поліграфічне училище, а від 2009 року це приміщення використовується як наш виставковий зал. Приміщення знаходилося вкрай такому, знаєте, стані, ну, скажу, що аварійному, але досить таки критичному.
Тому що і в радянські часи це приміщення виконувало роль їдальні, тобто це є кіптєва, це є пара. От, тобто приміщення від того, що тут вживали їжу, звичайно, що воно не сприяло збереженню цього історичної пам'ятки.
Також реставратори віднайшли давні розписи в коридорах музею. Їх теж згодом планують відновити. А наразі у музеї історії релігії тривають ремонтні роботи ще одного виставкового залу, уже за кошти самого закладу. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.